До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори.
Як би я хотіла мати таку вишиванку, щоб захищала мене і дарувала силу. Ти шукаєш чарівну вишиванку, чи не так? Так, але звідки ви знаєте? Я вмію читати думки. Я знаю, де росте чарівний льон для вишиванки, але ти маєш пройти випробування. Оленка вирушила в подорож за чарівним льоном для вишиванки. Оленка допомагає зібрати лісничому дрова. Визволяє зайчика з пастки, та після кожного вчинку вона відчуває, як її серце наповнюється світлом і теплом. З цього льону вийде дуже гарна вишиванка. Я відчуваю силу добра всередині себе. Відтоді кожен, хто носив таку вишиванку, відчував силу і мудрість предків, вмів долати труднощі і завжди допомагав іншим, адже справжня чарівна вишиванка має силу, яка допомагає змінювати світ на краще. Казці кінець, а хто слухав, молодець. І тримай її солодкий тортик.